Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 139 080 особин за добу 740 і поранено 417 240 песиголовців за добу 2220 танків 3286 одиниць за добу 3 бойових броньованих машин 6500 одиниць за добу 8 артилерійських систем 2299 одиниць за добу 9 реактивних систем залпового вогню 466 одиниць за добу 1 засобів протиповітряної оборони 234 одиниці, літаків 298 одиниць за добу 2 гелікоптерів 286 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2011 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 857 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5155 одиниць за добу, 5 спеціальної техніки 218 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!